Да, Подільські Товтри. Трошки не встигли ми на захід сонця. Дуже класно. Приїхати би, звісно, влітку. От, що тут є? Тут, окрім нас з Вікторією, нікого сьогодні немає. Певно, що ніхрена не сезон, та ще й пізно. Ось він, національний природний парк Подільські Товтри. Там далі, кажуть, написано, що там якийсь скельний монастир. Ну, напевно, що в скелях колись видовбували. Довбун... Довбунці. Ще звідси подивимося. Тиша просто неймовірна. Якби оце нам тут десь зупинитися, це, звісно, було б воно капець, як круто. Ну, якось так.